У французькому Ліоні з'явився незвичайний пристрій, що нагадує автомийку, але насправді це автомобільний сканер. Якщо повільно проїхати через тунель, апарат зробить понад двісті фотографій у високій роздільній здатності. Так фахівець побачить, скільки на машині вм'ятин, подряпин та потертостей. Сканер також перевіряє шини. Послуга безплатна і призначена для тих, хто хоче продати свій автомобіль. Спочатку власник повідомляє оператору реєстраційний номер машини та пробіг, потім проїжджає через сканер. Максимум за сорок п'ять хвилин компанія запропонує за авто свою ціну. Зазвичай продаж машини забирає багато часу, водночас є ризик шахрайства. Ця французька компанія намагається змінити ситуацію.
Euh, ou alors vous avez les plateformes euh, pour pouvoir échanger votre voiture et la vendre entre particuliers, ce qui peut entraîner potentiellement des risques de fraude, encore une fois du temps.
Ми хочемо спростити цей процес, надаючи нову послугу, завдяки якій можна продати свій автомобіль. Ця послуга унікальна, тільки до нас можна прийти без попереднього запису і менш ніж за хвилину пройти огляд і дуже швидко дістати пропозицію щодо купівлі автомобіля.
On a voulu simplifier l'ensemble de ce processus-là en mettant à disposition du public euh, un nouveau service pour pouvoir revendre votre voiture.
У дві тисячі двадцятому році у світі почало бракувати мікросхем. Це зачепило багато галузей промисловості, зокрема автомобільну. У Франції нових машин чекають подекуди до року, тому ринок старих автомобілів тепер переживає бум. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році на кожну продану нову машину припадало три з половиною уживаних. Компанія встановила кілька автомобільних сканерів. Кожен оцінює тисячу машин на місяць. Приблизно десять відсотків власників у результаті укладають із фірмою угоду. Викуплені машини ремонтують і продають через торговий майданчик уживаних автомобілів. Компанія планує надавати послуги і в інших європейських країнах.